Множення звичайних дробів, розв'язування вправ. Завдання. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Так, винесемо спільний множник х за дужки. У дужках залишається 4,3 мінус 3,3. Щоб виконати дію віднімання, нам потрібно, щоб у дробовій частині мішаних чисел був одинаковий знаменник. Для цього ставимо додатковий множник двійку. Маємо 4,6 відняти 3,3. Виконуємо дію усно. 4 відняти 3 – 1, 1 ціла. 6 відняти 3 – 3 у чисельнику, 8 у знаменнику без змін. Тепер, після того, як ми спростили, ми можемо підставити замість змінної х, замість букви х, число 1,5. Підставляємо 1,5 помножити на 1,3. Нагадую, що для того, щоб перемножити мішані числа, нам потрібно перетворити їх у неправильні дроби. 1 множимо на 9 – 9 і додаємо до 5 14. Знаменник без змін. Аналогічно 1 множимо на 8 – 8 і додаємо до трійки 11, знаменник 8 без змін. Можемо провести скорочення 14 і 8. Скоротимо на 2. Маємо 7, маємо 4. 7 помножити на 11 – 77. 9 помножити на 4 – 36. Виділяємо цілу частину, тобто з неправильного дробу записуємо мішане число. 36 помножити на 2 – 72. Отже, число 36 вміщається в числі 77 два рази, значить 2 цілих. Знаменник без змін. 77 відняти 72 – 5. Дробова частина нескоротний дріб 5 36. Так і залишаємо 2,536. Друге завдання додому. Так, обчисліть зручним способом.
Тобто раціональна. Так, ну, можливо, зручних способів існує і кілька. Я помітив такий спосіб. Одиницю записую як 12 дванадцятих. Даю додатковий множник до дробу 1 друга. Маю 6 дванадцятих. Тобто зводжу дроби, які в мене у дужках, до однакового знаменника 12. Тут додатковий множник 4, тут 3, тут 2, сюди не потрібно. Додати 8 дванадцятих, відняти 9 дванадцятих і додати 10 дванадцятих. Відняти 1 дванадцяту. Дорівнює 6 помножити. Так, всі дроби мають однаковий знаменник. Виконуємо дію з чисельниками. 12 відняти 6 – 6. Додати 8. Відняти 9. Так, і додати 10 відняти 1. Маємо 9. Так, ну дужки, в принципі, не потрібні. 6 додати 8 – 14, відняти 9 – 5 і додати 9 – 14. Проводимо скорочення 6 і 12 на 6 маємо 1, маємо 2. Скорочення – це ділення. 14 розділити на 2 тепер. 14 других, тобто маємо 7. Так, наступна вправа. Теж зручним способом. Так, розкриємо дужки за розподільною властивістю або розподільним законом множення. Розподільна властивість така. А помножити на суму B та C, А множимо на B, плюс А помножити на C. Якщо в дужках у нас мінус, то і тут у нас мінус. Записуємо 4 п'ятнадцятих Помножити на 2,3 плюс 4 п'ятнадцятих помножити на 5 восьмих. Плюс, відкриваємо другі дужки. 2,3 помножити на 8 одинадцятих відняти мінус 2,3 помножити на 4 п'ятнадцятих. Так, і тут видно, що 4 п'ятнадцятих помножити на 2,3. Від перестановки множників добуток не змінюється. І ось у нас теж такий самий добуток. Але між цими числами у нас мінус. Тобто число відняти таке саме число у нас 0. Це як 7 відняти 7. Можна знищити такі доданки, оскільки їхня сума 0. Тому знищуємо. І в нас залишається 4 п'ятнадцятих помножити на 5 восьмих плюс число 2,3 необхідно перевести в неправильний дріб. 2 помножити на 4 – 8 і додати до трійки 11 четвертих. Проводимо скорочення. 5 і 15 скорочуємо на 5, 1, 3. 4 і 8 скорочуємо на 4, 2, 1. Так, 11 і 11 скорочуємо. І останнє 4 і 8 на 4, 1, 2. Дорівнює. Так, 1 помножити на 1, 1. 3 помножити на 2, 6. Плюс. Тут у нас 1. І тут у нас 1. 1 помножити на 2, 2. 1 помножити на 1, 1. Тобто дві перших – це двійка. 1 шоста додати 2. Маємо мішаним числом відповідь 2,1 шоста. Так, наступне.
Так, уважно дивимося на наші вирази і помічаємо одинаковий множник 3,2. Цей множник можна винести за дужки. Отже, перший доданок залишаємо без змін. 3 помножити на 2,4 плюс. Тут виносимо 3,2 за дужки. У дужках залишається 7,2 відняти 4,2. Так, нагадую, що винесення спільного множника за дужки – це дія ділення. Так, перше без змін плюс. А у дужках дія нам дає результат 3. Тепер ми помічаємо, що число 3 можна винести за дужки. У дужках залишається 2,4 плюс 3,2. Виконуємо дію в дужках. 2 додати 3 – 5, 4 додати 2 – 6. Отже, 5,6. Так, скоротимо дробову частину на 3. Маємо 2 третіх. Переводимо мішане число, перетворюємо його у неправильний дріб. 5 множимо на 3 – 15 та 2 – 17. 3 і 3 скорочуємо. Маємо відповідь 17. Так, завдання додому подібне на обчислення зручним способом. Так, і остання вправа на доведення. Доведіть, що значення виразу не залежить від значень b. Це означає, що при спрощенні цього виразу ми не отримаємо у відповіді буквений вираз. Ми отримаємо лише число. І це означатиме, що даний вираз не залежить від значень b, оскільки b знищилося. Відкриємо дужки. Так, 3 помножити на 2 дев'ятих b плюс 3 помножити на 5 – 15, мінус 1 третя. Так, 1,5. 1,5 десятковим дробом – це 1,5 мішаним числом. І якщо дробову частину скоротити на 5, то ми отримаємо 1, 2, тобто 1,1 друга. А ще якщо записати неправильним дробом, то ми маємо 3 других. Отже, 3 других b і відняти 1 шосту b дорівнює. Так, скоротимо. 3 і 9. Скорочуємо на 3. 1, 3. Тут маємо скорочення. Отже, 1 помножити на 2, 2 і розділити на 3, 2 третіх. B плюс 15 відняти 1 другу b і відняти 1 шосту b дорівнює. Так, від перестановки доданків сума не змінюється. Запишемо доданки з буквою B підряд і плюс 15. Можна винести b за дужки. Маємо 2 третіх мінус 1 друга і мінус 1 шоста. Так, b помножити. Зводимо до одного знаменника. Знаменник 6. Значить, додаткові множники 2, 3 і 1. 1 не ставимо. 4 шостих мінус 3 шостих і мінус 1 шоста. B помножити. 4 шостих відняти 3 шостих 1 шоста. 1 шоста відняти 1 шосту 0. А ми знаємо, що число помножити на 0 маємо 0. 0 додати 15 – 15. Отже, ми довели, що значення цього виразу не залежить від значень b, оскільки буква b знищується за рахунок множника 0. Так, завдання додому. Аналогічна вправа на доведення, на обчислення зручним способом і на спрощення виразу та знаходження його значення. Спочатку потрібно спростити, а потім підставляти значення змінної х і обчислювати.